Так, спершу монету не відзняв, не повірив. Ну, зараз щось трошки схоже на це. Попробуємо. 42. Так, в руці знову. Ну, монету. Вже десь тут. От, незручно одною рукою. А, все, бачу. Хо-хо-хо, ось дивіться. Ось. Бачите кругляш? Ось він. Не помилились. <laughs> Ой, красота. Так, зловив такий тихенький-тихенький сигнал, підгорнув ногою, і він покращився. 46. Ну, з надією на мідяшку хорошу. От щось тут. Щось тут лежить, дай Бог. Тільки не шмурдячина, прошу. Пожалуйста. Будь ласка. У руці. О, виглядає. Он, бачите? Ось. Ну, ну, ну. О, єс, єс, монетосіна. Так, іду останню полоску, тут буквально по краю. Зловив такий непоганий сигнал. Звісно, не впевнений, що це. Он, бачите? Секунду, даже покажу, відвлічусь. Можна приділити, де живе гризун. Он, насіння накрав, вилущив, і тут в ямці якась мишка живе. Це лисиця сюди прийде і викопає її. Так, це я відвлекся. Ось. Прямо по краю. Ну, може і шмурдячина. Включився, зараз перевіримо. В руці. Так, так, ну тільки не шмурдь. Класний же ж сигнал, йо-моє. Ну, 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 будь ласочка, монетку. О! О-хо-хо, нащупав, я вже нащупав вручну руками її. Ото да, ну слава Богу.
Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Ну що, новий день, нова локація, новий город такий. Ось бачите, спашка. Почнемо з нього, якщо не фортане тут, ну, таке не буде нормальне щось. Є тут інші місця рядом недалеко. Так що сьогодні днем буде нам де пройтись. Ось бачите, оце реалії такі, незібраний соняшник. І таких місць хватає навколо тут, де не позбирали на ділянках ще соняшник на зиму. Ага. На хвилиночку зараз, сьогодні вже 22 грудня, скоро новий рік. Скоріш за все, сьогодні мій останній вихід в цьому році буде, я так думаю. Тому що на днях обіцяють морози, десь такі вже 5-7. Потім воно так оттаювати не буде. Ну, це так по прогнозу. Я думаю, практично до нового року оттепелі вже такої не буде. Земля буде примерша, вже не походиш ніде. Тому, скоріш за все, сьогодні буде останній вихід мій в цьому році. Так що такий підсумовуючий обзор всіх знахідок, як завжди, от останні дні буду робити вже вдома, в нормальних умовах. Ну, таке. Так, як завжди, для тих, хто перший раз мене дивиться, включився, я схожу з тьоркою 705. Штатна катушка, по налаштуванням пороговий тон 0, від перешкод 0. Значить, що там, 28 гучність, 4 тони, 24 чуйка. І АМ всі метали. Все з фіскарем, з таким жовтою ручкою. Все, як завжди, що буде цікаве, буду показувати, шмурть показувати не буду. Все, прилад включений, йдемо. В общем, перебрався з того городу, там толком нічого нема, вообще ноль почти. Ось то такий прийшов, така спашечка, ну, практично не хожена. В общем, знахідок поки нема, пройшовся от межі, толком нічого не було. А це, ось бачите, що зловив. <laughs> Хоч щось покажу, тому що якось поки скудно. Ну, це уламок цієї лампадки, де свічки ставились. Я такі цілі знаходив, тут такі ще букви були намальовані. А це її уламочок от лампадки. Ну, хоч таке. Хоч щось покажу, бо якось сумно, поки знахідок не було. Все, йдемо далі. Фух, нарешті, не пройшло й пару годин, <laughs> як я зловив першу монету. Вон вже скільки пройшов від межі.
Не повірив, тут ну, смітник пробки, думаю, ну як завжди вже. Я вже навіть не думав, що тут якусь монету знайду на цьому городі. Ну, одне сміття і все. Ноль. Даже таких корисних якихось сигналів, що ото ладанку ту зламану знайшов і все, і ноль. А це так прямо воно під верхом і так сигналить. Ну, думаю, може пробка, якась залізяка, як завжди. Он, бачите? Он виглядає. Побачив, сразу же включив камеру. Ось така. Ну це. А, ну да. Копійка. Ну все одно приємно. Йомаю, перша монета сьогодні, вже почти 2 години пробігав. І це тільки перша більш-менш толкова знахідка. Я вже думав, взагалі, ну дивно, дивно, якщо чесно. Смітник, причому цей смітник, це другий рік після того сінокосу знятого тут перепашка. Ну дивно, <laughs> де ці знахідки? Як це може бути? Куча сміття. Ну, ще, можливо, якийсь сарай був такий, що там, ну все одно дивно, все одно там щось повинно було губитись. А тут ноль. В тому році пройшовся, така груба була тут спашка, грубовата. І, ну, і так, по-моєму, дві з радянщини знайшов, теж здивувався, якщо чесно. Ну, думаю, ну мало ли там траву тільки перекинули, там, може, десь як щось не те, ну, якось так. А це вже друга перепашка, тут же все перекинуто нормально, по логіки повинно щось бути. Ноль. Ноль, ноль, ноль. Ну, ось перша знахідка. Хоч буде зрозуміло, що тут щось догубилось. Так, зараз я її промию, рік побачимо. Секунду, чи так побачимо? Ну, зараз прополосну, побачимо рік. Секунду. Так, побачимо рік 100%, це 1903 копійка. Ну, стан такий середненький. Нельзя сказати, що вона поганенька. Букви видно, все видно. Ну, головне, оця сторона. Отут треба подивитись. Звісно, вона замизгана. Ну, very fine є. Ось така Миколи друга копійка. Перша сьогодні монета. Все, йдемо далі, почин є. Так, спершу монету не відзняв, не повірив. Ну, зараз щось трошки схоже на це. Попробуємо. 42. Перевіримо. Все-таки, можлива монета. Можливо. Так.
40. Чітко 40 сигнал такий класний. Ну, хотілося б монетку ще одну. В руці. Щось випало. Де вона? Так, куди ти ділась? Щось випало. Так, в руці знову. Ну, монету. Вже десь тут. От, незручно одною рукою. А, все, бачу. Хо-хо-хо, ось дивіться. Ось. Бачите кругляш? Ось він. Не помилились. <laughs> Ой, красота. Ну, це вже добре. Так, слухайте, да це ж у нас. А що це за монета така? А, полушка, да? Ось бачите? Ці орли, орел. Да, це полушка Анни Іоанновни, Єлизавети Петровни. Ну що, це вже нормас, да, це полушка. О, красота. Ну, цей городик хоч трошки щось дав. Друга монетка. Хоча тут трошки пробіглись, тут ходили. Зараз я її прополосну, глянемо, який рік. Так, з'ясували, що це, якого вона року. І я вам хочу сказати, вона в довольно таки непоганому стані. Полушка 1734. Просто зараз тут так не дуже ярко видно. Но я її промив, я побачив, що на ній рельєф присутній. Потім в обзорі я вже краще її покажу, промию вже водою. Рельєф присутній в довольно таки непоганий стан, як для полушки. Тобто таку можна в колекцію покласти. Я вже бачу. Я вже бачу. Зазвичай вони часто бувають підтерті, але ця 34-й рік, стан у неї класний. Так що такі діла. Ну що, нарешті така, це вже краще, ніж Миколи другого копійка. Така монетка мені подобається. Ну такі діла. Ну що, нормас, друга. Лайкосик, підписочка. Йдемо далі. Так, зловив такий тихенький-тихенький сигнал, підгорнув ногою, і він покращився. 46. Ну, з надією на мідяшку хорошу. Дай Бог. Третю тут буде такий город, не дуже я буду. В принципі, їм більш-менш задоволений. Так.
Там далі. Ну, сигнал такий слабенький був. Я його трошки ногою підгорнув, як завжди. І він покращився. Ну, повинна бути, якщо все добре, якась цікава знахідка. Якщо не шмурть. Викопали. Ну, от щось тут. Щось тут лежить, дай Бог. Тільки не шмурдячина, прошу. Пожалуйста. Будь ласка. У руці. О, виглядає. Он, бачите? Ось. Ну, ну, ну. О, єс, єс, монетосіна. Я скажу, глибоковато лежала. І сигнальчик був такий, слабенький спочатку. Хто от для тих, хто збирається копати, чи може тільки починає, це така маленька підсказка. Як бачите, сигнал якийсь, да, такий, ну, сумлінний, ногою трошки провели, якщо в полях копаєте, і перепровірили, все. Якщо з усіх сторін він такий дає вже кращий сигнал, копайте. Це такий невеличкий лайфхак для тих, хто тільки починає, ті, що з опитом вже це давним-давно знають такі нюанси. Ось от зараз пройшов, я ж кажу, такий слабенький-слабенький був, ногою підгорнув, покращився, все. І от бачите, монетка. Результат — мідна монетка. Зараз побачимо, що це. Ось, аби тільки не да, ні, капуста, <laughs> як завжди. Блін, чесно, як викапуєш, то такі крупні. Ну завжди молиш, щоб не це, не двуха, ні капуста. Щось таке, або Єлізавета, або щось таке. Ну, воно. Завжди капустини двухи. І в цей раз я бачу, да, ви проглядається оці крила. Ну, <coughs> секунду, зараз її прополосну і побачимо, може, якого року. Так, прочистив більш-менш. Це у нас капуста 1814. Кстати, останній раз я виходив теж 14-го, по-моєму, зловив. І стан у неї, ну, дивлюсь, такий, по крайній мірі, зараз видно, не ідеал. І ця сторона, звісно, замизгана, але вже видно, що навряд чи вона буде шикарна. Ну, це монета недорога. Так що таке. Ну, крупна мідяха в будь-якому випадку, третя монетка. Я вже думав, чесно, як сюди прийшов, першу половину цю пройшов, думав, як в тому році буде. Вже переходить он туди далі. Ну, як кажуть, треба до кінця проходити. Зараз тут дойду до межі, може ще щось спіймається. Все, йдемо далі.
Так, іду останню полоску, тут буквально по краю. Зловив такий непоганий сигнал. Звісно, не впевнений, що це. Он, бачите? <laughs> Секунду даже покажу, отвлечусь. Можна приділити, де живе гризун. Он, насіння накрав, вилущив, і тут в ямці якась мишка живе. Це лисиця сюди прийде і викопає її. Так, це я відвлекся. Ось. Прямо по краю. Ну, може і шмурдячина. Включився, зараз перевіримо. От тут прямо, прямо з краю. Скоріш за все, шмурдь буде. Ну, тому що викидають на край обично. Якась чи пробка, чи банка. Да, я думав, тут глибше буде, а воно під верхом. Хоча все можливо. Може, і монета. Так. В руці. Так, ну тільки не шмурть. Класний же ж сигнал, йо-моє. Ну, будь ласочка, монетку. О! О-хо-хо, нащупав, я вже нащупав вручну руками її. Ото да. Ну слава Богу. Блін, ну реально, тут от край, буквально самий край зачепило воно. Тут он даже вон, трава далі. І виявилась монетка. Отак. Не повірив я спочатку. Ну добре, що включився і зняв онлайн. От такі діла. Ну зараз я її невеличка така. Зараз її прочищу, побачимо, що ми знайшли. Секунду. Так, це в нас виявилась деньга, 1700, наче 48 рік. Ну вона така маленька. Я спочатку подумав полушка, з цієї сторони підчистив. Ну тут проглядались оці орли. Ну думаю, полушка, вона невеличка. А це виявилась деньга. Ну потім ще в обзорі краще покажу. Ну що, клас, клас, четверта монетка. Все, останню полоску проходжу. Ну от дива, да? Отак от буває, зайдеш, пробіжишся більшу частину огороду, так подумаєш, ну ноль, нічого, наче смітник. І підеш. А отут з цієї половини кусочок оцей, 4 монети мідні. Отакі діла. Все, йдемо далі. Так, перебрався, от ходив там, по тому городіку, перебрався сюди, на оцей. Ось такий він теж невеличкий. Ну що, пройшов одну полоску, повертаюсь назад, зловив, наче радянщину. Ось, бачите, лежить.
Сигнал радянський. Якась радянщина по розміру, наче двушка чи десятка. Ну, секунду, я, воно так видно, протру. Якщо буде видно, включусь. Ну, в будь-якому випадку включусь. Секунду. Це пізня радянська двуха. Ось СССР з цієї сторони темна. Так, фокус ось. А з цієї сторони заліплена зараза. То вже вдома, може, отмию, да побачимо, який рік. Все, йдемо далі. Не повірив, коротше, тут такий страшний смітник, сміття море. Ну, сигнал, думаю, пробка чи якась прямо під верхом було. От підгорнув. Думав, пробка, як завжди, якась, чи щось таке. Ну, тут дуже багато, тут он, скло валяється, бачите, тут цеглини вон кругом. Тут такий смітник страшний, причому він такий вже вихожений нормально. Бачите, що? <laughs> Ось лежить. <laughs> Прямо під верхом. Думав, яка шмурдячина. Ну, не повірив просто. Думаю, ну, тут радянщина ще більш-менш можна там, щоб мідяха тут була. А це виявилась мідна монетка. Ось такі діла. Що це в нас? Щось, по-моєму, з Миколи, да, пов'язано? Угу. Двуха, по-моєму. Так, зараз я її трошки протру і включусь. Побачимо, якого року. <laughs> Прикольно. Так, це в нас двушка виявилась Олександра II. 1873 рік. Прикольненько. Прикольненько. Ну, на вигляд така, наче букви видно. А ну ця сторона. А з цієї сторони. Ну, промивати треба, ну не бачу, вже не ідеал вона буде. Ну, все одно, це не Миколи II, вже класно. Олександр II. Нормально, несподівано, чесно. Я думав, тут тільки радянщину потаскаю. Тут такий битий-битий смітник. І тут я в основному радянщина мені попадалась. Ну, на диво, попалась мідяшка. Все, йдемо далі. Бачите, он жовтеньке блистить. Як блиснуло, я ж так на секунду подумав, що якась золотішка. Ну ні. Не золотішка. Це в нас ходячка. Ну, колись була 10 копійок. 10 копійок, на жаль, 10-й рік. Хтось загубив. Ну, кидаємо в хабарницю, все одно це знахідка. Йдемо далі.
Так, день вже підходить до кінця. Ось перебрався на таку дисковку. Дохажувати. Така. В общем, сигнал зловив. Це, мабуть, монетка. Монетка, монетка. От бачите, в грудці лежить. Ось. Радянське щось. Радянське. А ну вилазь. Зараз побачимо, що ми знайшли. Так, рання радянщина. По розміру, наче троєчка. Ну що, перевертаємо 27 і дивимось. Раз, два, три. Оп. Ні, <laughs> 31. Ну, не в цей раз. Ну, сохран непоганий в неї. Бачите, яка рельєф присутній. От така радянщина. Добре, йдемо далі. Так, ну що, знімаю я все, що знайшов за сьогоднішній день. В общем, я так розумію, так як я і казав, це останній був мій вихід в цьому сезоні. Все. Морози йдуть сильні, і до кінця цього року, до кінця грудня вже все, виходів не буде. Виходів не буде. Дай Бог складеться в січні, може в лютому, якщо погодні умови будуть сприятливі, буду виходити. Але цей рік це останній вихід мій був. І починав я цей рік з радянської монети, першої, по-моєму, рамочник знайшов 15 копійок і закінчив <laughs> радянщиною теж трьошкою 31-го. Так що таке знакове було. Ну, зараз швиденько пробіжимося по цим всім, що я знайшов. Значить, порахуємо, скільки монеток спочатку. 5 мідях, потім 2 радянщини 8, ну і ходячку будемо рахувати за монету теж 9. 9 монет і отаку обламок от цієї лампадки. Такий знайшов ще. Ну, так, скромненько, але знахідки є. Так, швиденько по порядку. Значить, це в нас мідяха двуха, капуста 1814 рік. Ну, такий стан підтерта. Ось самі бачите. Не ідеал. Так, далі. Це вже друга Олександра II, 1873 рік. Ну, середній стан. І почистить можна, ну, теж не ідеал. Десь середній стан такий. Далі, далі, далі. У нас іде копійка 1903. От ця так більш-менш. Стан у неї непоганий, но вона така простенька по ціні, вона недорога. Хоча, якщо почистить, таку можна і в колекцію покласти.
Така більш-менш. Так, далі. А от оцією монеткою я задоволений. Дивіться, яка полушка. Не часто такі попадаються. Не часто. Ну, обично вони такі підтерті, ну, такі, а це бачите? І грязючку знять, і класний буде стан. Я так не дивився, ну наче мені здається, узорний гурт у неї. Ну, потім ще продивлюсь. Якщо узорний, то це ще буде різновид нечастий. Ось з цієї сторони орли непогані. Так що грязюка зніметься, і таку можна підчистити і покласти в колекцію. Класна монетка. Оце і задоволений цією мідяшкою. Так, і п'ята мідяха у нас деньга 1748 року. Ну, ось така підтерта трохи, така мідяшка. Так, далі швиденько по радянщині пробіжимось. Тут 61-й, а ні, зараз я гляну точно. 61-й чи 60, 68-й, двуха 68-го. 68-й рік. Ось така. Вся вже замизгана. Так, трьошка. Трьошка 31-й. Ну, оце остання була монета в цьому сезоні. Стан непоганий. Нормально. Ну і ходячка. Ходячка 10-го року. Звичайно. Все, ось така. Ну, і лампадка зламана. Все. Ну що, непогано. Кінець року, 9 монеток. Останній вихід в цьому сезоні. Я ще планую, зніму всі знахідки, все, що знайшов в цьому році. І там уже покажу. Ну там, звісно, буде не повністю воно там. В общем, дай Бог складеться, зніму ще все, що познаходив в цьому році. Все. Буду заканчувати. Усім мирного неба над головою. До зустрічі в слідуючому році.